Добрий день, моє ім'я Драч Сергій, я є представником компанії «Сучасні вантажівки». Ми працюємо з компанією «Гідромаркет» не перший рік, з 16-го року вони на ринку. Вони нам допомагають з вирішенням деяких питань, а саме встановлюють обладнання, гідравлічне обладнання для самоскидів, для тягачів, які будуть працювати з самосвальними полупричепами. Значить, на даний момент ми попросили у них поставити виробника ГІВ, тому що є деякі обмеження стосовно бака, от є обмеження іншого плану, тому ми дуже якби просили знайти людей ГІВ, вони знайшли. Оце я можу сказати, що дуже якісно виконують свої роботи, дають гарантію рік, не зважаючи на обмеження кілометражу, пробігу автомобіля по кілометражу, вчасно виконують від своїх <laughs> гарантійних не було випадків, але не відмовляються. Так що всім рекомендую якісно, кратко, чітко.